2 роки тому дев'ятирічна Анна Тищук із мамою та братом виїхали із Соледара Донецької області. Оселилися у Хмельницькому. Тут дівчинка почала малювати.
Подобається результат, дивитись на роботу і що думати, що це не ти намалював. Малюю тваринок всяких і, звичайно же, смайлики. Якось мені так думаю, що воно якось піднімає настрій.
Одна з останніх її робіт – декоративний тубус від відпрацьованого по ворогу в Донецькій області РПГ. Його доньці привіз батько військовий.
Це РПГ я розмальовувала місяць, і я використовувала фарби, щоб розмалювати. Перший тон – це чорний просто акрил. Ну, не акрил, а фарба. Потім ми намалювали олівцем візерунок, а потім вже розмальовували всякими кольорами, щоб було яскравіше і гарніше.
Дівчинка працювала у техніці самчиківського розпису. Допомагала їй викладачка Світлана Уляна Гуменна.
Самчиківський розпис – це колоритний декоративний розпис, де використовується рослинний орнамент. Але можна додати ще іншу тематику. Наприклад, тут святий вечір, до тематики святого вечора, ось тут до Великодня. Ми також використовували в своєму розписі пташки, додали, щоб трошки було яскравіше, світліше, щоб воно просто, от дивишся оком, ніби темний тубус, ніби він чорний, але коли ти додаєш яскраві кольора, він просто от по-інакшому виглядає. Тому чому ми вибрали, по-перше, самчиківський розпис? Тому що самчиківський розпис, він настільки яскравий, чіткий, декоративний, в нього чіткі лінії, що ти дивишся і просто от милується око.
З цією роботою Анна долучилась до мистецького проєкту «Митці для перемоги. Квітуча Україна».
Я як мама намагалася всіляко долучати її до творчих процесів, до творчих гуртків, щоб вона свій час певний проводила, ну, можна так сказати, да, не в війні, а поглинала у світ творчості.
Нині вирішила розіграти цей тубус на благодійній лотереї. Усе для того, аби зібрати кошти для батька. Він воює у складі одного з підрозділів Сил спеціальних операцій.
Наразі триває збір на РЕБ, заради якого ми все це влаштували, для того, щоб зберегти життя нашим військовослужбовцям. Сума, яка необхідна нам, це 125 тисяч. Це вже другий РЕБ. Всі, хто може, просимо задонатити або взяти участь в нашому розіграші, адже ми пропонуємо людям зробити донат від 100 гривень, отримати свій номерок і в лотерейку розіграти це РПГ.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.